Зуміти побачити. У всьому показав я вам, що так працюючи, треба підтримувати слабких і пам'ятати слово Господа Ісуса, бо Він сам сказав: блаженніше давати, ніж приймати. Діянь двадцять тридцять п'ять. Найдивовижніше те, що ніде в Євангеліях ми не зустрічаємо наведених Христових слів, їх лише цитує Павло під час прощальної промови до ефеських пресвітерів. Це ясна річ, у жодній мірі не применшує їх важливості, адже книга діянь святих апостолів так само натхнена Богом, як і Євангеліє, і в цьому навіть є певний символізм, що ці Христові слова нам передала людина, яка сама стала живим втіленням цих слів. Людина, яка найбільше серед усіх апостолів посприяла поширенню благої звістки тодішньою ейкуменією. Навряд чи нам, дорогі мої, сучасним християнам, вдасться повторити Павлів подвиг, але втілити власним життям Христовий вислів краще давати, ніж брати, нам вдасться. Звісно, що з допомогою Божою, адже все можливе віруючому, Марка дев'ять двадцять три. А от з цим, судячи з навколишнього життя, не все гаразд. Адже серед людей, які вважають себе віруючими в Бога, відсоток тих, хто готовий дійсно, цілеспрямовано, на постійній основі, але не час від часу творити діла милосердя, як того бажає Бог, насправді вкрай малий. Більшість обмежується лише добрими намірами, якщо взагалі задумується про це. Дехто ж починає скаржитися, чи все-таки скаржитися, тим самим знаходячи собі виправдання, що немає сил, можливості, нагоди, що дійсно зробити якусь добру річ. А чи дійсно це так? На це питання дає відповідь вчинок милосердного самарянина з одноіменної Христової притчі.
Звернемо передусім увагу на один момент. Якийсь же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього, побитого, ледь живого подорожнього, і, побачивши його, змилосердився. Луки десять тридцять три. Загалом, дорогі мої, усі звертають увагу на подальші дії самарянина, на те, що саме він допоміг пораненому подорожньому. Але найголовніше тут не це. Головне, що самарянин побачив і змилосердився. І саме в такій послідовності спочатку побачив, а потім вже результат. Він змилосердився. Щоб відчути всю сутність цього моменту, треба поставити себе в схожі обставини, коли людина поруч з нами потребує допомоги. Виявлятися ця потреба в допомозі може і не таким явним чином, як це було в сюжеті Христової притчі, але за бажанням, за умови мінімальної уваги до оточення, ми завжди зможемо цю потребу побачити. От тільки побачити ми зможемо, якщо захочемо. А бажання – це мало в кого виникає. І це не дивно, адже таке бажання зазвичай треба розвивати протягом усього життя, вчитися хоч трошки перейматися проблемами інших, не замикатися на власному колі інтересів, пам'ятати, що окрім тебе на цій планеті живе сім мільярдів людей. Одним словом, хто має вуха, нехай чує. Откровення три двадцять два. А хто не хоче чути, про це поговоримо наприкінці запису. А зараз сконцентруємо увагу на милосерді, діяльній участі у житті ближнього. Радуйтеся з тими, хто радується, і плачте з тими, хто плаче. Римлян дванадцять п'ятнадцять. Радить нам Біблія. Та вже у світі склалося, і, і це не є надбанням наших часів, що найбільше люди потребують співчуття, розради, доброго слова, І дрібки уваги з боку оточення. Того, на що так скупі люди протягом усіх часів. Виявляється, для того, щоб допомогти ближньому, потрібно лише трохи уваги, зуміти того ближнього побачити, чи, як варіант, побачити ближнього в людині, що опинилася поруч, і милосердя. А решту, дорогі мої, влаштує Бог, давши все необхідне для допомоги цьому ближньому. Це Бог хоче допомогти цій людині, але Бог не має рук і ніг. Він нашими руками і ногами хоче послужитися, хоче допомогти через нас цій людині. Це не ми допомагаємо, це Бог допомагає цій людині. Як це було в випадку із самарянином, а також було може і може бути з кожним з нас за умови нашого бажання побачити і допомогти ближньому. Тут, як ми чули з контексту, не йдеться про тільки матеріальну фінансу. Бо ми скажемо, чим можу допомогти, якщо сам ледве кінці з кінцями зводжу. Але тут йде мова про співчуття, розраду, добре слово і дрібку уваги. Тепер же стосовно тих, хто не готовий все це чути, а заодно бачити ближнього. Всякому, хто має, тому дасться, а хто не має, відбереться і те, що має. Ясна річ, що ці глухі до чужого горя нічого не зрозуміють зі сказаного Спасителем. Бо не хочуть вони допомогти іншому, бо кажуть, що не мають чим допомогти. І саме про це мова. А хто не має, то відбереться те, що має, бо насправді має, забереться йому це. На це звернімо увагу. А для тих, хто розуміє, Господь звертає наступні слова. Блаженний, хто дбає про убогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його і охоронить життя його. Блаженним він і буде на землі. Псалом сорок, два, три. Отже, дорогі мої, найкращий спосіб вижити в скрутні фінансові часи Це допомагати більш нужденним ближнім, допомагати, переконуючись у Христовому заклику. Блаженніше давати, ніж приймати. Допомагати, щоб на власному досвіді переконатися, хто, хто сипле щедро, йому ще додасться, а інший надміру ощадливий і однак же убожіє. Книга Приповідок одинадцять двадцять чотири. Ведемо боротьбу за своє місце під сонцем. Інколи свідомо, а частіше несвідомо. Така боротьба має багато проявів та відтінків. Тому часом нам здається, що ми не боремося, а лише проявляємо добру турботу про те, що нам та нашим ближнім стало легше жити, щоб щастя увійшло в наш дім. Але замість очікуваного щастя отримуємо те, чого не хотіли. Щось у нашому житті не так. Ми не маємо свого місця в цьому земному світі, свого місця під сонцем. Це місце нашого тимчасового перебування, це місце навчання душі і місце звільнення або поневолення. Боротьба за своє місце тут свідчить про те, що ми себе втрачаємо, віддаємо себе в неволю, бо наше істинне місце знаходження у вічності над себе віддаємо себе в неволю, над світом, який ми бачимо, який сприймаємо і яким живемо тут. Бо створив Бог людину за образом своїм, за образом з Божим створив її, чоловіка і жінку створив їх, і благословив їх Бог, і сказав їм: Бог плодіться і розмножуйтеся, і наповняйте землю, і володійте нею, і владарюйте над рибами морськими, і над звірами, і над птахами небесними, і над всякою худобою, над всякою землею, і над усякою твариною, що плазує по землі. Буття один, двадцять сім, двадцять вісім. Образ Божий в людині – це не те, що ми бачимо фізичними очима, а те, що відкривається очам духовним. І земля, якою людина мусить володіти, не обмежується фізичним простором і фізичними законами, а й вселенським явищем. І все творіння Боже, над яким ми мусимо владарювати, і риби, і звірі, і птахи, мають в собі набагато більше, ніж проявляється для наших фізичних органів чуттів.
Щоб навчитися володіти і владарювати, ми мусимо усвідомити образ Божий, відкрити його в собі. Бо не пізнавши себе, ми не можемо пізнати світ, створений по задуму Отця Небесного. А себе ми можемо пізнати лише при умовах. Всі віруючі добре знають умови. Бог їх чітко розкрив. Бог бажає, той вивчає і з допомогою Божою проникає та пізнає суть. Це процес нашого навчання в Божій школі, якою є земне життя. Людина, яка бореться за своє місце у всьому світі, втрачає себе і своє місце у вічності. Лукавий оволодіває такою людиною і використовує для досягнення своєї мети. Страшно за людину, яка втрачає себе. А скільки їх таких людей, як ми бачимо, може бути ціла держава. Мільйони росіян прагнуть своєї правди в Україні і заради цього готові нищити і вбивати подібних до себе. І одночасно перетворюють себе, своїх дітей і своїх рідних на гарматне м'ясо. Повна втрата здорового глузду. Таке може бути лише під впливом диявольських сил. Підкорилися росіяни, втратили себе, стали зазомбованими, стали придатком нечистої сили. Але чому ми? Чому саме нас, українців, та сила вибрала своєю жертвою? Думаю, що кожен з нас знає людей, які ведуть боротьбу за місце під сонцем. Принаймні знає батьків, які бажали знищити і знищували своїх дітей в утробі матері. Нам боляче, коли вбивають наших дітей і наших рідних на полі битви, а зовсім не шкода вбивати дітей, які ще не народилися, але які вже є для вічності. Де тут здоровий глузд, що таке вбивство стало нормою в державі і підтримується на законодавчому рівні? Вбивали невинних, хтось мусить за це відповідати. Відповідаємо. Страшенними жертвами відповідаємо. Але не лише за цей гріх. Скільки ми, добрі люди в лапках, звершили гріхів, дбаючи про тимчасові вигоди чи задоволення. Скільки й зараз військовий час просувають у Верховній Ради а, протибожні закон, безбожні закони. Безліч. Наші гріхи – це бумеранг, запущений нашими руками, які не здатні спіймати його і компенсувати удар. Звідки беруться такі депутати? Це ми, християни, вибираємо собі таких. І знову питання, чому саме нас, українців, та сила вибрала своєю жертвою? Всі народи грішать, можливо, навіть більше за нас, то чому саме ми? Дорогі мої, чув цікаву думку, яка припала до мого серця. Ми, українці, маємо найбільше молільників, молільників, які стали оплотом світла на нашій планеті. І якщо злій силі вдасться знищити цей оплот, то вона стане панувати над земним світом. Війна, яку розпочала Росія проти України, не обмежується територією України. Це війна проти людяності і людства. І ми, українці, мусимо просити усіх, хто нас підтримує, не лише про військову і матеріальну допомогу, а перш за все про молитву. Просити і самим молитись та каятись, бо цей рід виганяється тільки молитвою і постом, Матея сімнадцять двадцять один. Молитвою, яка з'єднує з Творцем і постом, як наслідком покаяння та переміни життя, який посилює єднання з Творцем. Дуже вдалий приклад у нас жива вервиця, де, де по цілім світі розкидані українці моляться в один час о двадцятій годині спільно живу вервицю. Браття мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його, одягніться у повну зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських, бо наша боротьба не проти крови і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Господи, просимо Тебе, допоможи нам принести гідну жертву покаяння, перемінитись від смерті до життя і стати Твоїми воїнами. Боротьба за місце під сонцем, слова і дії людини, групи людей спрямовані на розширення зони власного впливу і власного комфорту на всіх планах людського існування, без врахування інтересів інших людей.
В церкву ми святу прийшли, а грішили ми не раз. Боже, нам гріхи прости, Господи, помилуй нас. Тож молімося Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Щира в нас молитва ця, просим Тебе і слізьми, Боже наш, кріпи серця, злагоду поміж людьми. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Дай здоров'я нам прожить, довгий вік на цій землі, будем лиш добро творить, так як ти нам заповів. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Молимось ми знов і знов, віру нашу укріпляй, посили серця любов і надію нам подай. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Боже, нам гріхи прости, ненависть спали дотла, грішних нас помилуй ти, борони серця від зла. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Будемо у згоді жить, гнів у серці не носім, вірно Господу служи, браття й сестри треба всім. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас.